Тема лекції – аналіз платоспроможності та ліквідності підприємства. Питання, які будуть розглянуті на лекції. Перше питання – оцінювання платоспроможності підприємства. Друге – ліквідність балансу. Третє – аналіз основних показників ліквідності підприємства. Розглянемо перше питання. Оцінювання платоспроможності підприємства. З попередніх лекцій нам відомо, що фінансова звітність виступає основним джерелом інформації для аналізу фінансового стану підприємства. На рисунку ви бачите взаємозв'язок та взаємообумовленість складових інформаційно-аналітичного забезпечення дослідження фінансово-економічних процесів підприємства. В умовах ринкових відносин одним із головних критерій оцінки фінансового стану підприємства є їх ліквідність і платоспроможність. Платоспроможність означає наявність у підприємства грошових коштів та їх еквівалентів, достатніх для своєчасного погашення своїх боргових зобов'язань. Платоспроможність вимірюється коефіцієнтом з платоспроможності. Такий коефіцієнт розраховують як відношення наявних грошових коштів та їх еквівалентів до суми термінових платежів на певну дату або на наступний період. Якщо коефіцієнт платоспроможності не менше одиниці, то це свідчитиме про платоспроможність підприємства. Аналізуючи стан платоспроможності підприємства, необхідно розглянути причини фінансових труднощів, частоту їх створення, а також тривалість прострочених боргів. Причинами незадовільної платоспроможності можуть бути невиконання плану виробництва і реалізації продукції, підвищення її собівартості, невиконання плану прибутку, в результаті чого має місце нестача власних джерел самофінансування підприємства, високий відсоток оподаткування. Однією з причин погіршення платоспроможності підприємства може бути також неправильне використання оборотних коштів, відтягання їх, наприклад, в дебіторську заборгованість, вклад у понадпланові виробничі запаси та інші цілі, які тимчасово не мають джерел фінансування. Водночас хочу замітити, що відсутність грошових коштів на поточному рахунку для погашення термінових зобов'язань не завжди є підставою вважати підприємство неплатоспроможним. З курсу дисципліни фінанси підприємства нам відомо, що успішно функціонуюче підприємство часто використовує вільні грошові кошти на придбання ліцензій, надання позики, купівлю цінних паперів. Тому при потребі нагальної необхідності погасити термінові платежі, таке підприємство може перетворити такі свої ліквідні активи в готівку. Перейдемо до другого питання – оцінювання платоспроможності підприємства. Ліквідність визначають як спроможність окремих видів майнових цінностей підприємства швидко перетворюватися в грошові кошти без втрати своєї поточної вартості в умовах кон'юнктури ринку, що склалася. Чим коротший період, протягом якого ці перетворення можуть відбутися, тим вища ліквідність. На рисунку зображено взаємозв'язок між категоріями ліквідності. А зараз прошу поставити перед собою бланк балансу. Це форма фінансової звітності номер один.
Дивлячись на статті балансу, будемо разом визначати ліквідність активів підприємства. Пам'ятайте, що абсолютну ліквідність мають грошові кошти. А взагалі, залежно від ліквідності, активи поділяються на такі чотири групи. Перша група, ми її позначаємо А один, це грошові та кошти та їх еквіваленти, поточні фінансові інвестиції. А два – поточна дебіторська заборгованість за її видами. Група А три – це запаси, поточні біологічні активи, витрати майбутніх періодів та інші оборотні активи. І остання група А чотири – це необоротні активи та необоротні активи, утримувані для продажу та групи вибуття. В таблиці наведено групування активів за рівнем їхньої ліквідності, а також визначено нумерацію рядків з метою віднесення окремих статей балансу до тієї чи іншої групи активів. Пам'ятаємо, що джерелами формування активів підприємства виступають пасиви балансу. Пасиви балансу відповідно до зростання термінів погашення зобов'язань групують також на чотири групи. Група П один – це найбільш термінові зобов'язання. Група П два – це короткострокові зобов'язання і забезпечення. Група П три – довгострокові зобов'язання і забезпечення. Група П чотири – це постійні пасиви, або, іншими словами, власний капітал підприємства. Підприємство буде ліквідним, якщо поточні активи більші за короткострокові зобов'язання. Для оцінки реального рівня ліквідності підприємства проводять аналіз ліквідності балансу. Такий аналіз проводять в два етапи. Перший етап – це складання балансу ліквідності, другий етап – розрахунок та аналіз основних показників ліквідності. При такому аналізі ліквідності балансу необхідно порівняти Групу А один з групою П один, потім групу А два з групою П два, групу А три з групою П три і групу П чотири з групою А чотири. Баланс буде абсолютно ліквідним, якщо виконуються такі умови. Перша умова. Високоліквідні активи перевищують термінові негайні пасиви або дорівнюють їм. Друга умова. Середньоліквідні активи дорівнюють короткостроковим пасивам або більші за них. Третя умова. Низьколіквідні активи дорівнюють довгостроковим пасивам або більші за них. І четверта умова – це важколіквідні активи, або, як їх ще називають, неліквідні активи, менші за постійні пасиви. Необхідною умовою абсолютної ліквідності балансу є виконання перших трьох нерівностей. А уже четверта нерівність має так званий балансуючий характер. Невиконання хоча б однієї із перших трьох умов свідчитиме про те, що ліквідність балансу відрізняється від абсолютної, або, іншими словами, баланс не є абсолютно ліквідним. Якщо ж на підприємстві рівень ліквідності настільки великий, що після погашення найбільш термінових зобов'язань ще залишаються зайві кошти, тоді можна прискорити строки розрахунків з банком, постачальниками, бюджетом чи іншими кредиторами. Вам, студенти, необхідно уважно розглянути таблицю три і зробіть, будь ласка, висновок, чи є баланс даного підприємства абсолютно ліквідним, тобто, чи виконуються всі вказані умови. Перейдемо до третього питання. Аналіз основних показників ліквідності підприємства. В теорії фінансового аналізу відокремлюють поняття ліквідності балансу та ліквідності активів.
Для оцінювання ліквідності та статичної платоспроможності підприємства використовується система відносних показників, які мають назву коефіцієнтів ліквідності. Основні показники розраховують за таким принципом. У чисельнику відображають відповідні групи платіжних засобів, а у знаменнику поточні зобов'язання і забезпечення. Аналіз методичних підходів вітчизняних та зарубіжних авторів оцінки ліквідності та платоспроможності свідчить, що в першу чергу використовуються три фінансові коефіцієнти, які є найважливішими характеристиками ступеня ліквідності та платоспроможності підприємства. Перший із цих коефіцієнтів – це коефіцієнт абсолютної ліквідності. Він визначається як відношення групи А один до підсумку пасивів П один і П два. Цей показник показує, яку частину поточних зобов'язань можна погасити негайно за рахунок грошових коштів та їх еквівалентів, або, іншими словами, скільки останніх припадає на одну гривню короткострокових позикових зобов'язань. Наступний – це коефіцієнт швидкої ліквідності. Коефіцієнт швидкої ліквідності показує, яку частину поточних зобов'язань можна погасити за рахунок оборотних активів за вирахуванням запасів. Коефіцієнт поточної ліквідності, або його ще називають коефіцієнт покриття, показує, скільки гривень оборотних активів припадає на одну гривню поточних зобов'язань. Цей коефіцієнт визначають як частку відділення оборотних активів до поточних зобов'язань. Ознакою, яка свідчить про погіршення ліквідності, є збільшення іммобілізації власних оборотних коштів, що виявляється в появі збільшенні неліквідних активів, простроченої дебіторської заборгованості, векселів отриманих тощо. Для прикладу, в таблиці п'ять наведено показники ліквідності та платоспроможності підприємства за дві тисячі вісімнадцятий і дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а також наведено оптимальні значення цих показників. Порівняння розрахованих коефіцієнтів ліквідності з оптимальним рівнем, як бачимо по таблиці, свідчить, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році баланс є ліквідним за коефіцієнтом швидкої ліквідності, а також за коефіцієнтом покриття. Значно погіршився показник абсолютної ліквідності. Розраховане його значення відстає від оптимальних значень. Бачимо по таблиці, що коефіцієнт абсолютної ліквідності у дві тисячі вісімнадцятому році становив нуль цілих тридцять дві соті, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулося його значне зменшення і маємо нуль цілих дев'ять сотих, що дуже відрізняється від оптимальних значень нуль цілих дві десятих і нуль цілих три десятих. Крім вище наведених коефіцієнтів, ліквідність балансу характеризують також коефіцієнт оборотності запасів, дебіторської та кредиторської заборгованостей. Порядок дослідження цих показників ми розглядатимемо в наступній лекції.